На календарі початок січня, і чимало малят вже отримали новорічні солодощі від Діда Мороза. Однак веселий дідусь на мотопараплані вирішив підняти гарний настрій і дітям, і дорослим ще й на різдвяні свята. Для них прямо із неба почали сипатися цукерки та конфеті. Пілотом, що виконував роль Діда Мороза, виявився наш земляк Олександр Конош, а спонукав його на здійснення подібного повітряного шоу досвід колег з сусідньої країни.
Идея возникла чисто случайно. Лазя в интернете, в Ютубе, увидев, как коллеги в России делают подобное, захотелось сделать что-то чисто от себя для обуховских детей и посмотреть, насколько это будет интересно маленьким обуховчанам.
На підготовку польоту пілот витратив не більше години. Для цього йому необхідно було знайти місцевість для зльоту, а також зібрання свого мотопараплану. Солодкий вантаж для дітей на борту, на жаль, був лімітований у вазі. Він знаходився у легких пластикових ємностях і складав лише 2 кілограми. Однак цей факт аж ніяк не турбував малечу, котра була приємно здивована самою появою летючого Діда Мороза.
Внимание детей и их реакция для меня самого была очень неожиданной, потому что все дети поднимали руки, кричали: «Дедушка Мороз, спускайся, мы хотим с тобой там пообщаться, <laughs> пообниматься», но, к сожалению, особенности полета не позволяют сделать это, ну, того, чего просят дети, поэтому все происходило как бы дистанционно.
Сам Олександр мотопарапланеризмом почав займатися з 2010 року. Пілот отримує чимале задоволення від свого хобі, яке і надалі планує розвивати, створивши клуб своїх однодумців. До речі, на Обухівщині подібними видами польотів вже захопилося близько 5 чоловік. Хоча мотопарапланеризм важко назвати задоволенням з дешевих, адже і сам апарат, і спорядження до нього коштує щонайменше 5 тисяч євро. Однак любителів піднятися у небо це аж ніяк не лякає. Краєвиди Обухівщини з висоти пташиного польоту дарують чимало казкових вражень місцевим ікарам.
Наш район с высоты птичьего полета очень красивый и очень зеленый лес, очень красиво поля засаженные, очень много живности в нашем районе. Это козы, кабаны, зайцы, лисицы, очень птиц много, очень красивые водоемы. Летишь и просто наслаждаешься пейзажами, и хочется все дольше и дольше проводить в воздухе.
Літає мотопараплан Олександра на 95-му бензині з додаванням синтетичного масла. Усього палива на годину польоту витрачається близько 5 літрів. Окрім цього, необхідно додержуватися й певних атмосферних умов.
Нужно учитывать силу ветра, скорость ее, это до там, 4-5 метров в секунду, это максимально допустимая скорость ветра. Ну и, конечно, осадки, там большая облачность, туман, снег, дождь, то есть вот эти все особенности погоды, ну, очень влияют, то есть в них летать нельзя.
І хоча зимові свята рано чи пізно завершаться, у наступному році повітряний Дід Мороз так само пообіцяв відвідати маленьких бешкетників на своєму яскравому мотопараплані. Можливо, це стане різдвяною традицією. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Барт».